У сьогоднішньому відео ми поговоримо про новинку цього року три D-принтер Creality C R двісті B. Цей закритий F D M три D принтер чудово підійде як для домашнього використання, так і для навчальних закладів. Давайте для початку розглянемо його зовнішній вигляд. На мою думку, над його дизайном дуже непогано попрацювали. C R двісті B має дуже стильний вигляд в поєднанні з функціональністю та простотою. Його помірні габаритні розміри значно спрощують питання щодо розташування три D принтера. Позаду принтера знаходиться кріплення для тримання катушки з матеріалом, а поруч механізм подачі філаменту. Система подачі класичний Bowden, під нею датчик закінчення філаменту. Тепер подивимось на нього зсередини. Принтер побудований на класичній кінематиці Ultimaker, має площу побудови двісті на двісті на двісті міліметрів. C R двісті B оснащений карбуратором.